Середня ціна вживаної Тесли знизилась до рекордного мінімуму. Зараз вживана Tesla коштує тридцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім доларів. Це на п'ятдесят чотири відсотка нижче від максимальної середньої ціни на вживану Теслу, яка була у дві тисячі двадцять другому році. Однак, у той час, як ціни на вживані Тесли падають, ціни на акції Тесли зростають. І одним з дуже вагомих чинників цього стала підтримка Ілона Маска Дональда Трампа у передвиборчій кампанії, на яку він витратив, здається, сто вісімнадцять мільйонів доларів. З початку року ціна на акції Tesla зросла майже на п'ятдесят відсотків. А сам Ілон Маск став найбагатшою і найвпливовішою